22 квітня – Всеукраїнський день діагностики меланоми. Мета заходів, пов'язаних з цією проблемою – нагадати суспільству перед початком літнього сезону про ризики та небезпеку для здоров'я прийому сонячних ванн чи відвідування солярію, а також розповісти, як самостійно виявити злоякісне новоутворення.
В світі діагностують близько 200 тисяч випадків меланоми на рік. Цей недуг посідає перше місце в структурі онкологічних захворювань шкіри. Як наголошують медики, при перших підозрах слід негайно звернутися до спеціаліста.
Будь-який лікар може побачити цю форму раку. Вона є на шкірі. Якщо добре оглянути пацієнта, її можна виявити, запідозрити і скерувати в правильному руслі того чи іншого пацієнта. Це не є вирок абсолютно. Всі ці захворювання лікуються, правильно їх і вчасно треба виявляти, діагностувати і правильно лікувати.
Родимки – це доброякісні новоутворення, але під впливом деяких факторів мають здатність перероджуватись у злоякісні пухлини. Найважливіші фактори – спадковість і надмірне сонячне опромінення.
В області щороку виявляється дійсно порядка 500-600 чоловік зі злоякісними новоутвореннями шкіри. З них приблизно 10% це є меланома. Але серед цих всіх злоякісних захворювань меланома займає перше місце по смертності. 75% смертності від раку шкіри – це смертність від меланоми. В середньому до року після встановлення діагнозу меланоми вмирає 20% з діагностованих пацієнтів.
Що повинне насторожити людину? Які ж перші ознаки хвороби або небезпеки її появи?
Якщо людина помічає, що родимка починає швидко зростати, або її розмір і форма стає нерівномірною, або нерівномірною стає колір, або поверхня, або вона починає боліти, свербіти чи, не дай Боже, кровоточити, це ті ознаки, які в першу чергу мають насторожити людину і з якими вона має якнайшвидше прийти до нас для того, щоб ми допомогли розібратися з діагнозом і подальшою тактикою ведення.
Злоякісні новоутвори шкіри – це найпоширеніший вид онкології в Україні. Медики закликають при найменшій підозрі до негайного обстеження.